Пропонуємо до вашої уваги дверний замок. Це розумний замок з широким функціоналом для безпечного та зручного доступу до вашого дому. Підтримує розблокування за відбитком пальця, карткою, фізичним ключем або через мобільний застосунок. Підходить для дверей зі стандартним євроциліндром та легко встановлюється без складних інструментів. Завдяки цифровому управлінню ви можете контролювати доступ до приміщення, надавати тимчасові ключі та переглядати історію входів. Регульована довжина циліндра дозволяє адаптувати замок під різні типи дверей. Він ідеальний для дому, офісу та готелів.